Те, що Залужний має капітал упізнаваності, ну, він так чи інакше з ним залишиться. Тобто небезпека для наступних главкомів, да? Тобто вони завжди будуть вже в тій тіні, ну, в тому іміджі, ну, принаймні перший період так точно, да?
Порівнюватиме, тобто.
Порівнювати будуть, тому що от якби Залужний, тобто це є, тобто, невдячна справа наступного главкому.
Угу. Угу.
Йому ще прийдеться, тобто, працювати з цим. Ну, це іміджева річ, да? І, і це такий важливий контекст. І питання від того, як буде за себе вести Валерій Федорович. Він займе там позицію активного опозиціонера, це одна історія. Не хотілося б, тому що, знову ж таки, я повторюся, статус, імідж і міф, ну, да, образ, це, це, це надбання українського народу. В плані політичному в цілому, ну, якщо ми говоримо, якщо завтра з'явиться політичний проект, ну це чому біда? Тому що ми повертаємося в контекст виборів, але де суспільство, окрім міфів, і давай говорити відверто, якихось популістичних речей, ну, ти не запропонуєш сьогодні нічого. Тому що в більшості своїй виборець, ми говоримо, ну, критичних, ну, мислячих, які готові сьогодні сприймати гірку правду, надзвичайно мало. Ми це бачимо по соцмережах. А, але коли, наприклад, виходить будь-який політик і говорить, ми завтра виграємо війну, і я знаю як.
Так завжди було. Так, так.
Окей, типу, це, добре. А ти ціну? Я завжди в таких речах говорю, що, шановні виборці, завжди пам'ятайте, що за обіцянки політиків, особливо реалізацію їхньої програми, платите ви. І коли ми говоримо про перемогу, тобто через рік, ну, тобто, окей, тобто, скажи як, допустимо, скільки треба покласти буде, знову ж таки, людей, громадян України, для того, щоб цю перемогу досягнути. І де гарантія, що це перемога настане, тому що, знову ж повернусь, повернення до дев'яносто першого року кордони – це не перемога ще. Це просто-напросто переміщення лінії фронту і це відвоювання наших територій. Да? Тобто, беручи їх під контроль, розуміючи, що вони будуть далі наражатись на обстріли. Ну, да.
І все-таки до Залужного.
Тому, дивись, з точки зору перспектив, з точки зору, говоримо, опізнаності і ваги, яка є сьогодні в нього накопичена, така перспектива в нього однозначно є. Я думаю, що і через років два і три воно залишиться, тому що все рівно це вже історичний персонаж, ну, як не кажи, да? Тобто персонаж це в позитивному розумінні.
Угу.
І очевидно, що електоральну привабливість він може мати. Але через два роки, ну, давай так казати, може з'явитися ще декілька людей, які можуть ставати певною конкуренцією в так, в такому плані.
В цій ніші даже.
В цій ніші, однозначно.
Так, так.
Тому я точно...
Цікава думка. Щось знаю.
Ну, це очевидно.
Ні, це про... Дивись, це не те, що щось знаю,
<laughs>
<laughs>
це моделювання.
Да, да, да. І щось, і щось, і щось знає,
Саш, це ж моделювання.
Ні, та я ж безперечно,
да?
Да. <laughs> Це ж, це ж просте моделювання.
моделювання. На, на базі, а коли моделювання на базі інформації якоїсь, то воно ще краще вдається.
Це знову ж таки, це припущення.
Та я ж, я ж не берусь стверджувати, що це доконаний факт.
Да.
Я ж...
Тому, дивись, в цілому політичну перспективу в нього вона однозначно є.
Але це станом на сьогодні. Завтра зможе змінитися.
Я, знаєте, скажу,
Але дивись, він однозначно буде вже в політиці і буде впливати на цю політику.